Звідки у української армії такий нарукавний знак? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. А прийнята така форма була у дві тисячі сімнадцятому році, проте вона має давнішу і крутішу історію. Зверніть увагу на цю фотографію. Це головний отаман Української Народної Республіки Симон Петлюра. Подивіться, який у нього нарукавний знак. Впізнаєте? А тепер детальніше. тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було видано наказ за номером сто тринадцять, який регламентував носіння української армії саме нарукавних знаків із таким тризубом. Ось, до речі, один з оригінальних нарукавних знаків, який дійшов до нашого часу з тих часів. Тож, коли у дві тисячі сімнадцятому році ми приймали цей нарукавний знак, ми його наслідували з часів Української Народної Республіки, яка воювала тоді понад ста років тому з Росією за незалежність.